Усім привіт! Я Тетяна, і в цьому відео я хочу подивитися, що відбувається на зараз в Україні. Тобто, в яких енергіях знаходиться Україна на зараз, на сьогодні. Україна зараз зайняла таку позицію вижидання. Треба добре все обдумати і прийняти рішення. Україна веде підготовку. Вона збирає групи людей і думає про якусь таку перемогу десь. Трошечки лячно. От. Тому що замало ресурсу. От знов показує. Знов показує, що наче і є підготовка, але от хотілося б і там, і там, і там піти і робити, як то кажуть, суд. Але трошечки нехватка ресурсу для того, щоб в певній мірі бути активними. Хоча тримають усе на контролі.
Ну, тобто в думках перемога. В думках, ну, я не кажу, що це прямо як перемога-перемога, але щось добитися, чого не повна перемога, тому що я ж кажу, що тут от не ті ресурси. Не ті ресурси. От. Але хочеться віддячити деяким, хочеться таке правосуддя зробити, шухеру, шороху трохи навести. І, мабуть, це все ж таки це буде, ну, от юг, там, де вода, там, де сонце. Тобто, я так думаю, що і там, де людям от більше за все, ну, зараз от достається. Ну, я щось подумала, от тут сонце, я подумала щось Одесу. Тобто десь оте направлення десь. Тобто, <laughs> я так розумію, що хочуть зробити Україні до літа подаруночок. От. Море, <laughs> пляжі. Хоча зараз яке там море, але все ж таки, от знов карта, як і на Київ, що, здавалось би, нічого не відбувається. Ну, принаймні, щось такого в новинах я ще не бачила. Ну, може, сьогодні там якісь новини, але поки що от сьогодні я ще не читала. <clears throat> Але готуються, скажімо так.
Готуються. От, і знов, так як я і казала за Київ, і тут кажу, що я бажаю тільки успіху, я бажаю, щоб усі плани здійснилися, от, нові стратегії. І подаруночок туди кинуть до виборів, щоб їм там було важко, хай відбиваються. В общем, так. Я так розумію, що до виборів наші готуються. От. Буде там рашці весело. Так що побажаємо вдачі. Хай все здійсниться, те, що вони запланували, те, що вони задумали, і навіть більше, чим запланували і задумали. Тому що, мабуть, вже Україні досить. Я хочу, щоб вищі сили вже почули, що Україні вже досить. Досить цих страждань, досить цих руйнувань. От. Вже люди вже натерпілися, вже стільки всього витримали, то можна все це вже закінчувати, бо вже, мабуть, досить. Ну, такий розклад. Дякую всім за увагу.